Американці приділяють багато уваги розвитку у дітей вміння мислити та висловлювати свої думки, як усно, так і на папері. Допомогти юним талантам розвивати ці навички взялась благодійна організація Writopia Lab. Заснована в Нью-Йорку шість років тому, творча лабораторія тепер має своє представництво у Вашингтоні та Лос-Анджелесі. У рамках проекту професійні письменники та сценаристи допомагають дітям та підліткам переносити свої фантазії на папір чи радше на екран комп'ютера у наш час. Як це працює, розповість Олексій Кузьменко.
Це незвичайний шкільний клас.
So it was so hot.
Тут раз на тиждень діти вчаться письменницькій майстерності.
So I was so busy laughing that she
Створена у класі атмосфера покликана заохочувати творчість. Письменники-підлітки навчають дітей та допомагають їм формулювати ідеї.
Ready? Hamburger.
Кейті Крачер – викладач та директор Вашингтонського відділу Writopia Lab. Опановуючи письменництво, каже вона, діти отримують навички, які допоможуть їм досягти успіху у житті.
To see that confidence
На наших очах діти набувають впевненості та починають цікавитись, скажімо, граматикою, якою раніше зовсім не цікавились.
Кіра Пейкоф – авторка трилеру «Живий доказ» та викладач у Writopia Lab у Нью-Йорку. Вміння розвивати сюжет, будувати напругу згодяться у будь-якому жанрі, переконана молода письменниця.
It's still the same technique of
Головне – змусити читача запитувати, а що далі, та відтягувати відповідь, щоб йому було цікаво перегортати сторінки.
Деякі учні пробують свої сили у світі театру. Сценарист Рейчел Барклай розповідає, що молоді драматурги мають можливість представити свої роботи на щорічному всесвітньому фестивалі п'єс.
Учні з усієї Америки можуть подавати на конкурс свої роботи. У них є шанс, що їх п'єсу поставлять у театрі з професійними акторами та режисером.
Еліза Баюмі – одна з цьогорічних лауреатів конкурсу. Її п'єса «Банк американців» присвячена чоловіку, який вирішує пограбувати банк.
Він намагається, йому весь час хтось заважає. Це створює комічний ефект.
Міна Купер має кілька письменницьких нагород. Одну з її історій «Покинуті шторми» нещодавно опублікували.
Я була дуже щаслива, бо хочу стати письменницею, коли виросту.
Журналістка Ребека Уоллес Сігал заснувала Writopia Lab п'ять років тому у Нью-Йорку з метою допомогти дітям та підліткам опанувати мистецтво художньої прози.
Художня проза вимагає як уяви, так і дисципліни. Кожне речення повинно продовжувати попереднє. Ми розвиваємо мислення, вчимо думати та послідовно висловлювати свої думки.
Once upon a time, at the quiet end of science fiction,
За останні два роки Алекс Маунтфілд закінчив кілька оповідань та п'єс. Усі вони опубліковані на сайті Writopia Lab.
John
Для юного письменника важливо читати свої твори вголос для інших.
You give feedback, and it really helps.
Твою роботу коментують – це краще, ніж писати самому, бо так отримуєш нові ідеї.
It's better than writing alone because you get ideas.
У письменницькій лабораторії сподіваються, що з їх допомогою ця талановита молодь зможе реалізувати себе у майбутньому. Олексій Кузьменко, Голос Америки.